Так, ми продовжуємо нашу практичну роботу. Нам залишилося побудувати шестигранну призму в ізометрії і п'ятигранну піраміду. Шестигранник як такий нам вже будувати не треба, тобто ми не будемо проводити окружність, ділити її на 6 частинок. Тут у нас просто йде перенос точок і ліній. Будуємо вертикальну вісь. Вона повинна бути паралельна, ну, наприклад, краю нашого формата. В даному випадку у вас буде рамочка. Далі, в нижній частині, так, приблизно орієнтуємося, щоб у нас помістився шестигранник. Проводимо горизонтальну лінію. Це в нас буде центр. Нас цікавить, знову ж таки, дві осі під 120 градусів. Я використовую той самий метод 5 до 3. Принцип приблизно такий же, як ми робили в циліндрі, але тут нам не потрібен овал, а в нас буде шестигранник в ізометрії. Він не буде такий, як ми його бачимо в плоскому зображенні, він буде дещо <clears throat> видозмінений, витягнутий. І так, ось у нас є центр. Тепер дивіться, щоб вам було легше. Ви так не робіть, ви акуратненько зробіть. Оця вісь у нас приймається як вісь Х. Оця вісь у нас приймається як вісь Y. Ми пам'ятаємо, що Х у нас пішло сюди, Y пішло сюди. Це центр, це вісь Z. Z нам в даному випадку буде давати тільки висоту нашої призми. Так, що ми робимо далі? В нас є центр тут, і той же самий центр, але трошки видозмінений тут. Так от, ми беремо і заміряємо оцю відстань. Зараз 2 секунди. Заміряємо оцю відстань. Ось вона в нас є. Ставимо ніжку циркуля в центр і відкладаємо цю відстань на нашій осі Х. Чому я просила, запишіть собі, що ця вісь Х, вона ось, щоб ви не заплуталися. Далі. Далі нас цікавить відстань по осі Y. Ось вона. Раз, або це те ж саме два. І відкладаємо від центра сюди. Оці дві точки ми вже не чіпаємо. Вони в нас вже є. А через оці дві точки, це ось вона і ось вона, ми повинні провести дві оці лінії, на яких відкласти оці крайні точки. Тому Паралельно осі Х. Через верхню засічку проводимо невеличку лінію і через нижню засічку проводимо невеличку лінію. Що ми робимо далі? Далі ми заміряємо оцю відстань. Раз або два. Тобто тут у нас проходила вісь симетрії, щоб ви згадали, і нас цікавить оця частинка. Її ми відкладаємо вліво, вправо. І на цій побудові також вліво, вправо. Тобто це і будуть наші кінцеві точки нашого шестигранника. Тепер це все з'єднуємо. Він у нас буде не такої форми, як на плоскому проєктуванні, тому нічого страшного, це все правильно. У нас коло також не було колом в ізометрії, а було овалом. Точно так же відбувається і тут. Якби шестигранник у нас витягнутий в сторону. Що ми <clears throat> робимо далі? Ми маємо 6 точок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми могли б те саме зробити на горі, побудувати точно такий же шестигранник. Але ми можемо, в принципі, зробити трошки простіше. Ми з кожної точки паралельно осі Z просто робимо довільні лінії, але основна умова – паралельні осі Z, тобто вертикальні. Вони між собою повинні бути всі одинаково паралельні. Довжина нашої призми 70 мм, тобто вони повинні бути не коротше 70 мм. Що ми робимо далі? Відкладаємо на циркулі 70 мм і з кожної точки робимо засічку. Ви, в принципі, можете зробити, як вам зручно. Можете зробити окремо такий же шестигранник, можете зробити таким способом. Тобто основу побудувати шестигранну, а потім витягнути з кожної точки висоту 70 мм і точно так же з'єднати між собою. По суті, ми отримаємо те ж саме. Уважно дивимося, не пропускаємо точки, щоб у нас вийшов шестигранник. З'єднуємо ребра. Тепер дивимося уважно. Деякі з них будуть невидимі.
Це поки що в нас іде видимий фрагмент, і це видимий. Тобто це те, що ми бачимо. Ми бачимо три грані. Далі всередині <clears throat> проводимо штрих пунктирною, штриховою, вибачаюсь, лінією. Раз, буде ребро невидиме, і два буде ребро невидиме. І я трошки так захопилася і забула вам сказати, що оця основа, вона також буде частково невидимою, тому ми її робимо вже невидимою по факту. І так, ось у нас виходить така призма в ізометрії. Далі останній фрагмент, що нам залишилося зробити, це піраміда в ізометрії. З пірамідою буде, ну, не те, що складніше або простіше, трошки дещо по-іншому. В основі у нас лежить п'ятигранник, а вгорі у нас всі точки, всі ребра сходяться в одну точку. Точно так же будуємо вертикальну лінію. Це в нас вісь Z. Далі, трошки нижче, ніж половина нашої побудови, знову проводимо горизонтальну лінію. Тобто вже в нас алгоритм випрацьований той же. Ось нас цікавить центр. І знову нас цікавлять осі під 120 градусів. 5 см, 3 см. І ось у нас є ці осі. Вісь Х і вісь Y. Зразу можемо відкласти висоту нашої піраміди. Висота, тільки не сплутайте з довжиною ребер. Висота враховується від середини цієї частини до вершини. Тобто не оце, не ребро, не оце, не оце, не бічне, а саме оця осьова лінія. І можемо зразу відкласти. Так, ми визначили висоту і визначили <clears throat> осі під 120 градусів. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно перенести наш п'ятигранник. Тобто ось у нас є п'ятигранник. Ось у нас є, щоб не розгубитися, вісь Х. Оце в нас буде вертикальна, приймається за вісь Y. Ну, центр, він і тут центр, і там центр. Це одне і те ж саме. Що ми робимо далі? Нас цікавить оця точка верхня і висота оцієї нижньої основи. Беремо циркуль І заміряємо оцю довжину. Відкладаємо її по осі Y. Потім окремо заміряємо цю довжину, бо вони різні. Заміряли і відклали вниз. Знову ж таки по осі Y. Оце в нас вже є одна з п'яти точок. Оце це лише відстань оцієї основи. Тобто нам треба взяти оцю частинку або оцю частинку і відкласти сюди і сюди. А для цього через оцю точку паралельно осі Х провести лінію, на якій ми будемо відкладати. <clears throat> Потім беремо половинку основи, тобто оцю частинку або оцю, вони однакові, і відкладаємо вліво і вправо. Тобто вже дивіться, три точки з п'яти у нас є. Так, далі нам залишається знайти оці дві точки. Тут трошки, ну не те, що складніше, трошки <clears throat> треба додати побудов. Акуратно між собою їх з'єднуємо. Для чого? Нас буде цікавити оця відстань і оця відстань. Тепер дивимося, вони в нас не лежать на осі Х. Вони в нас знаходяться на деякій відстані. Для того, щоб дізнатися цю деяку відстань, ми або з цієї точки, або з цієї опускаємо перпендикуляр на вісь Х. Він тут буде невеличкий, десь порядка 10 мм. Беремо циркуль, заміряємо цю відстань і відкладаємо її вгору від осі Х. В будь-якому місці, неважливо, вище, нижче. Ще раз нагадую, оця відстань відкладається вгору від осі Х. Чому вгору, я думаю, ви зрозуміли, тому що тут у нас точки знаходяться над віссю Х, значить, тут вони також знаходяться над віссю Х. Через них ми проводимо допоміжну лінію, яка буде паралельна осі Х. А тепер нас цікавлять оці відстані. Оця або оця. Вони однакові. Тому відкладаємо сюди засічку і сюди засічку. Ще раз дивимося. Відстань від осі Y вліво або вправо заміряли. І цю відстань від осі Y, а вісь Y у нас ось проходить, відклали вліво і вправо. Таким чином ми знайшли 5 точок. Тепер ми їх не наводимо сильно, ми їх наводимо поки що тоненько, бо знову будуть невидимі фрагменти.
І ми їх потім підкоригуємо. І так, в нас вийшов отакий п'ятигранник. Далі, я думаю, здогадуєтеся, все буде дуже просто. Вершина є. Підтягуємо ребра нашої піраміди. Це ребро буде видиме. Тепер, як ми бачимо, і це ребро буде видиме. Це видиме, це видиме, а це буде невидиме, тому воно піде штриховою лінією. Тепер дивимося основа. Оця частина, оця частина і оця частина видима. Дві оці задні частинки знаходяться якби всередині нашої піраміди, тому вони показуються штриховою лінією. Ви так сильно не наводьте, штрихова лінія, не забувайте, що робиться в нас тоньше, ніж основна. Я просто наводжу так, щоб вам було видніше. В принципі, все, що нам необхідно було побудувати. Плоске зображення, об'ємне зображення. Те ж саме з наступного боку. Плоске зображення конуса, об'єм, і плоске зображення циліндра, об'єм. Все, на цьому поки що все.